Вітаю всіх вас на каналі Таро Всесвіт, з вами Ірина, і давайте сьогодні подивимося послання із потоку. Знаєте, яка буде назва цього відео, я потім, звісно, напишу, коли повністю зніму цей, це відео, тому що я зараз не знаю, що це буде. Просто я розумію, що зараз мені потрібно щось дати вам, да? Якесь послання, якусь інформацію. Зараз я трішки розпалю пало санто для нашого простору. І знаєте, тут прям хочеться щось таке цікаве для вас отримати. Я розумію, що якась в просторі вже інформація є. І мені потрібно її вам дати. Знаєте, прям такий прям, прям хочеться, хочеться. Тому зараз не знаю, варіантів не буде. Зараз буде такий трошки експромт, трішки а, цікавого плану. Зараз трішки почистимо простір. Ой, який аромат, свіженьке пало санто. І зараз ми спробуємо отримати для вас послання від ваших наставників. Тому що це буде, не знаю, тему напишу трішки пізніше. І так, давайте будемо починати. Варіантів нема, просто налаштуйтеся, зараз зосередьтесь повноцінно на собі. Яка буде йти інформація, можливо, знаєте, зараз буде так іти. Одна якась інформація, послання, потім інша. Ви накладаєте на своє життя. Якщо це резонує, значить це для вас. Якщо ні, значить слухайте трішки далі, буде згодом саме для вас інформація. Да? Тобто ось таким чином будемо зараз працювати. У мене так сонечко ще світить. Ну, точно день для послання. Взяла зелену свічку. Можливо, це ще, знаєте, душевне буде. Стосовно серця, любові. Ну, давайте будемо розглядати. І так, що простір, Всесвіт хоче вам сказати? Ну, сама же карта, да? Послання від вищого. Так, для когось тут саме буде, знаєте, послання, щоб прислухалися дійсно до авторитетних людей. Можливо, в вашому просторі є така людина, яка дійсно дає цінні настанови. Можливо, це наставник, гуру, вчитель. Можливо, це людина, яка вам дає розуміння, що це ось так, а оце ось так.
І зараз саме вказівки для вас будуть йти стосовно сім'ї, стосовно минулих недозавершень кармічних, да? Можливо, на якийсь час вас якась тема взагалі не турбувала. А зараз вона знову вийде. І знову ви будете відчувати, що треба з цим щось робити. І так цікаво, що і, ці, і ця, і ця карта, вони зовсім різні. Але суть, дивіться, тут іде гора на ній, да, такий дракон, і тут гора дракон. Тобто це дуже важливо, те, що я говорю, це для тих, у кого є цілі, для тих, у кого є бажання кудись рухатися, і ви хочете кудись іти. І тут дійсно якась авторитетна людина для вас може дати вам те, щоб ви усвідомили, зрозуміли свою якусь емоційність. Для кого це буде животна суть, да? Тварина така, коли ми живемо тільки якимись інстинктами і все, і на тому якось ми і зупиняємося. Тому тут аспекти ті мають роль, щоб ви навчилися брати ту інформацію, які, яку дають вам вищі сили. В когось іде обнулення від страхів. Ті минулі переживання, які у вас вже були, вони вже не мають сенсу. Все, ви виходите зовсім інший шлях, ви вже йдете по-новому, і, можливо, вам страшно. Можливо, ви не знаєте, що ви можете просто зробити крок і вже полетіти. Але все одно щось зупиняє, да, якісь сумніви, якісь переживання, і ви вже не знаєте, а що робити. І дивіться, меч, крила у вас є, але меч опущений, тому що немає, знаєте, такої віри в свої дії. Можливо, ви розумієте, оцей імпульс, мені треба, я роблю, я обнуляюсь, я йду в нове, але так стоп! Тому що в діях немає впевненості. Тобто ще в мислення вже формується на новий етап, а в діях ще дієте по старих програмах, де ваші страхи не дають вам рухатися вперед. Давайте ми уточнимо це послання. Да, тут у когось, дивіться, карта переходу. Хтось робить перехід від одної точки в іншу. І, можливо, вам страшно, тому що... Але ви розумієте, що шляху назад немає. І треба йти. Але ви тут можете себе ще на етапі цьому стопорити. Не скільки ви, скільки ваші страхи. Тобто тут можуть слітати старі, якісь незрозумілі вже програми. Давайте послання ще. Що ще треба мені передати в цей потік для цих людей? Ну, по-перше, вас будуть постійно перевіряти, да? А, все, що, знаєте, коли ви відчуваєте, що вам щось болить, коли вам не подобається, що виникає в просторі, да, зачіпає вашу особистість, це все е, у вас, знаєте, я б сказала, Ем, таке слово ограняється, да? Как огранка алмаза в бриллиант. Вот тут те саме. Начебто беруть і вас загартовують для того, щоб ви вже виходили на новий рівень. Обов'язково тут звертайте увагу, на чому ви зациклені, тому що матеріальне, воно, воно важливе, воно дає базу. Але прив'язуватись до нього, це знову ж таки попасти в тенета диявола, да? В залежності. І ще один момент, що тут, да, в когось такий іде негативний потік, тим паче тут страхи були, тут е, іде негативні думки, вигорання. Тобто, якщо у вас немає енергії, якщо ви не розумієте взагалі, куди рухатись, куди йти, от вам буде і вигорання. Що ще мені потрібно передати в цей потік? Тут, знаєте, в когось іде перехід, формування тебе із якоїсь принцески в імператрицю, коли ти починаєш саме рости. Але цей ріст, він же несе за собою, що тобі прийдеться, хочеш ти цього чи ні, брати за своє життя відповідальність. Але поки що ти ще граєшся в цю відповідальність, да? Ти граєшся, а як це буде в одному етапі, чи перейти в інший етап, а як це буде в цьому стані і перейти в цей стан. Тобто тут іде процес загартовування, закалювання вас для того, щоб потім ви вже впевнено відчували себе зовсім в нових енергіях. Ця карта імператриці, давайте ми уточнимо, тому що тут двійка пентаклів, ви ще чомусь навчаєтеся, ви ще переймаєте якийсь досвід, але тут ще один момент, да? Чомусь іде, не приймайте о досвід е, інших людей. Ну, наприклад, є в просторі, яка вам людина просто подобається. І ви дивитесь на неї, і ви хочете бути такою, як вона. Але зрозумійте, що це або він, неважливо, да? Є просто людина, на яку ви міряєтеся, за якою ви гонитеся. А вам, навпаки, треба просто, можливо, взяти якісь моменти з неї, навчитися чомусь, але створювати щось своє. Тому що якщо ви просто хочете так, як у інших, це ж шлях людини, він вас щасливим може не зробити. І тут саме основне, щоб в цьому плані ви все-таки йшли шляхом, м- спробували, так, о, калібрували себе. Чи це моє, чи я надумала собі? Чи мені потрібно так, чи вже не потрібно?
Немає визначеності рухи, руху. У вас немає, знаєте, от дивіться, тут переход іде, ви вже змінюєтесь. Але цілі якоїсь у вас немає, або цілі не ваші. От я неспроста тут говорю про те, що ви міряєтесь на когось, ви дивитеся в просторі і думаєте, що я теж, мені ось це підходить, я теж так хочу. Але забуваєте, що саме головне – це м- втримати свою аутентичність, да, свою індивідуальність, бути особливою, бути значимою. Причому не коли его росте, да, а навпаки. Да, тут у когось є біль, втрати, у когось щось болить, щось хоч, хоч втратив, а вже немає це сенсу, а ви, ви все одно це обдумуєте. Тут іде якийсь кармічний урок, кармічний досвід. І, знаєте, сприймайте це все більше як саме уроки життя. Але відношення, да, до всього, змінюйте відношення. Ми не можемо на все впливати. Ми, кожен з вас – це конкретна людина, да? В той момент часу, той реальності, де ви проживаєте. На цілий світ ви можете впливати тільки своїми позитивними думками. Все, при цьому не треба думати, що треба рятувати світ. Рятуйте себе, да? Не в негатив, а в позитив. Тобто, коли ви думаєте в плані, що це для мене негативно, це я себе тут не поважаю, значить я роблю по-іншому. Коли ви усвідомлюєте кожен свій крок, ось таким чином іде чищення взагалі простору і всього, що є в житті. Знову ж таки, хтось сильно тримається за минуле. А, тут з одного боку, знаєте, душа. Я хочу рухатись вперед, я хочу чиститися. Ви чиститеся через оцей досвід, через якісь такі шляхи. Але до сих пір тримайтеся за минуле, яке вже не має ніякого сенсу. Тому поки ви тримаєтеся, ви не обнуляєтеся. Поки ви відпускаєте, ви звільнюєтеся і йдете легше в життя. Давайте трішки ці карти приберу. Чомусь я наготувала три колоди, тому давайте я продовжу ще ряд послань, але просто візьму ще іншу колоду. І хочеться мені ще іншу колоду, якщо буде потрібно, я буду ще додавати. Ще хочеться взяти колоду між небом і землею. Да? Давайте подивимося, що хоче сказати ця колода.
Так, це вже інше якесь послання для когось. Зовсім з, з іншої теми. Дивіться, пара зійшлася. Хтось знаходить свій шлях. Перше, якщо ви без пари, ви, можливо, хтось знайде свою пару найближчим часом. У вас дійсно йде якесь обнулення, да, і ви можете знайти пару. Можливо, це навпаки підказка всім тим, у кого пара є, щоб ви тут пропрацювали свої емоції і фокус уваги на позитивних моментах, да, на любові. Наприклад, кожен з вас зациклений матеріальними якимись переживаннями, якимись установками, а тут увага, ну, тільки на любов, на емоції, на позитив. Тому, можливо, в когось буде, наприклад, зосередитися на тому, що, можливо, ви думаєте про створення сім'ї, про діточок, про, знаєте, про досягнення якоїсь, знаєте, мрії. Буває ж таке, що мрія така емоційна, для задоволення, просто для душі. Якщо вона ще й загальна в вашій парі, це просто супер. Зараз гарний прямо період якісь втілити в життя свої цілі. Прям гарний період, і прям сонечко так вийшло. Так, та, йдемо далі. О, дивіться, тут комусь на стосунки йде. А і йде відлюдник. По-перше, а ну давайте, для тих, хто самотній, тут якась інформація йде, йде сильніша трансформація. Да. Ви начебто, як знаєте, як спляча красуня, яка чекає, що прийде той самий, який її розбудить. А я б рекомендувала вам просто йти в світ. Іти в світ і нести той, те світло, яке внутрішньо вас. І що тоді буде? Ну, ви самодостатність свою відкриєте, ви жіночність відкриєте. Так, у когось тут ідуть пропрацьовки. Ну, тут не тільки достатньо вийти в світло, да, і світити всім іншим. Треба пропрацювати довіри. У вас немає довіри. Чому у вас немає стосунків? Тому що вам потрібно, ви без довіри до життя, до чоловіків, до самої себе. Тому тут іде у когось пропрацьовка, це для однієї сторони. Для інших дійсно в когось навпаки фокус уваги на розвиток вашого любові і от саме любові в стосунках, да, емоційність оцю удосконалити. Вміти іноді і відсторонитися, вміти і в моменті включитися, і при цьому голосно не емоціонувати в цих стосунках. Я не знаю, кому це тут прямо йде таке послання, але той, кому треба, той почує. Давайте ще, що ще потрібно сказати?
По-перше, оцініть, кожен з вас, хто прийде на цей розклад, оцініть те, що ви вже маєте. Ой, от прям зупиніться прямо в цьому моменті, да? І спитайте себе, що я маю, що я досягла, що я куди ще мені рости, чи досяг, куди я буду рухатися, що буде з цим, що буде з цим. Прям запитайте себе, прям, знаєте, удоскональте себе в цьому. Чому? Тому що саме тоді ви знову подарунки будете долі отримувати, але без поспіху. Тут, знаєте, не потрібно, а я зараз оце зроблю, щоб отримати ось це. Ні, так не буде працювати. Працює так тоді, коли ви все робите з душею, коли ви в це вкладаєте якесь почуття радості, емоції, задоволення, коли ставка йде не заради результату, а за самого процесу того, що ви робите з почуттями, з емоціями, з любов'ю. Послання для людей, які притягнулися. Так, в когось знову конфлікти внутрішні, емоції, зосередження на якомусь негативі, прокручування всього. Хтось тут удосконалює, хтось росте, хтось вирулює. І ще один момент, не зациклюйтесь сильно на матеріальному. Або, наприклад, ой, а я хочу бути такою, як там ось так. А я хочу, знову тут іде для когось, оце не порівнюйте, не потрібно за, ком, за кимось гнатися. Ви пробуджуєте свою суть, свою унікальність, універсальність, свою харизму, таку, знаєте, родзиночку саме вашу. Тому робіть по життю те, що вам в кайф. Я не знаю, а модно у всіх мати там щось таке, а у вас інше. І воно унікальне, да? Всі носять ось це, бо це зараз там пік, а у вас зовсім інше, і в цьому ваша унікальність. Я зараз просто приклади приводжу, це ви можете до будь-якого моменту призвести. Да? Всі роблять ось одні і ті самі дії, а ви зробили це по-своєму. І в цьому і фішка, і в цьому ви вистрелюєте, і це вам буде давати якийсь позитив. Ну тут прямо така, знаєте, про аутентичність, і, до речі, це протягнуто через весь розклад, все, що я говорю, якось інформація тут вона порівнюється. Зараз я ще додам карти. Давайте на кінець цього послання, давайте подивимося пораду вам, таку під, подитожим, узагальнюючу. Так, перенастроювання підсвідомості. Я дуже раджу вам афірмації, я раджу вам, ви можете прослуховувати, або придумайте, або, можливо, вона у вас є така, знаєте, фразочка ваша, ну, типу, все буде добре, в моєму житті все просто, в мене все виходить, я йду до кращого, я знаходжу саме ту людину, яка самим найкращим чином розвиває мене і впливає на моє життя. Ну, щось типу цього, да? Ви можете знайти щось. Афірмації, прям проговорюєте по декілька разів на день і кожного дня протягом довгого тривалого часу. Ще є така практика, коли прям пишуть, прям прописують, беруть якусь афірмацію, її прям пишуть повторюючими фразами. Да? Тобто прям списують такі зошити, прям прописують. Я не знаю, комусь це прям зайде. Тому е, прислухайтеся, робіть. Тут саме те, що ви закладаєте як мислеформу в своїй голові, в своїй свідомості, це потім дуже сильно впливає на все ваше життя. Тим паче, що по розкладу то у когось були негативні думки, випадала карта, зосередження на негативі, на незадоволенні на житті, на якихось емоціях. Тому тут такий момент, що вам потрібно чітко, ви бачите, як мої пташки прям заспівали, прям чітко усвідомлювати, про що ви думаєте, що ви говорите, і потім уже вибудовувати свої дії. Ось такий розклад. Не знаю, дайте зворотній зв'язок, що вам краще, ось так просто з потоку для себе брати інформацію, чи варіанти теж добре, да? Дайте зворотній зв'язок, буду щось, можливо, і так, і так щось робити, іноді, коли в моменті, коли як в потоці це прийде. Всім дякую, дивіться, сонечко світить прямо на цю карту, і вона наче вся світиться. От такими будьте такими світлячками. Всім гарного дня, тримайте це послання і все на благо.